Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео розкажу вам, що я саме купував у липні 2024 року, а також розкажу про зміни в своєму портфелі, про дохідність, а також про додаткові інструменти, за допомогою яких я формую свій капітал. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, ставте лайк, пишіть ваші коментарі або запитання у коментарях під цим відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією, тому завжди думайте перед тим, як інвестувати в ті чи інші активи, та, звісно ж, аналізуйте самі. Хочу знову ж таки подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ, поїхали. Так, з приводу липня 2024 року, як ви бачите, вдалося мені відкласти 742 долари, які я відповідно інвестував в фондовий ринок. І як і попередні рази, в основному я розбиваю цю суму на 80% і 20%, де 80% я кладу відповідно в компанії, в які я вірю, ну, тобто окремі акції, а 20% я кладу в ETF дивідендний, я про нього вже багато разів розповідав, Schwab Dividend Index, сьогодні про це також трошки поговоримо. В що я інвестував в липні 2024 року? Ну, по-перше, я продовжую вірити в Google. Якщо ми подивимося на Stock Analysis, зайдемо на Google, то ми побачимо, що ціна трошки збільшилась за місяць, тобто на 5% ми бачимо ріст. Я, як і раніше, продовжую вірити в цю компанію, вона показує дуже хороші фінансові результати та фінансові показники, тому 186 доларів я вважаю, що ця ціна доволі непогана за Google, тим паче, що P/E рейтинг зараз не досягає навіть 30, а для компанії, яка входить в топ-7 найбільших компаній світу, це також є своїм плюсом. Значить, я купив майже одну акцію, 0,86 акції по 189 доларів і інвестував 164 долари. Відповідно, на сьогоднішній момент у мене вже в акціях Google майже 5,5 акцій, і відповідно вже акції Google дали мені 160 доларів профіту, тобто прибутку зі зростання акцій. Це ми зараз не говоримо про дивіденди, які також вони виплачують. Наступна компанія в моєму списку, яку я додав також, це Apple. Зрозуміло і очевидно, я продовжую її купувати. Купив 0,71 акції, знову ж таки на 164 долари. Як ви можете побачити, що я розділив ці 593 долари, тобто 80% від повної суми, на 4 компанії. Купив Apple. Щодо Apple, то в мене вже відповідно 8 разів купляв Apple, і всього у мене 5 акцій 24, тобто трошки більше 5 акцій. І зараз компанія Apple мені вже дала 224 долари прибутку, тобто середня моя ціна купівлі становить 187 доларів. Ну, це тому, що компанія Apple за минулий місяць дуже сильно додала через те, що вони оголосили співробітництво з OpenAI. Якщо ми подивимося, то за один місяць тільки вони додали трошки більше ніж 7%. Тобто ціна була взагалі там 207, а якщо ми подивимося взагалі з квітня 2024 року, то ціна була 165. Тобто за 2 місяця виходить плюс 70 доларів. Ось вам і прибуток. Думаю, що компанія продовжить рости, особливо після того, як вони анонсували оце ж партнерство з OpenAI. Тобто, хто не знає, OpenAI – це компанія, яка випускає відповідно ChatGPT, І в цьому році вони планують випустити ChatGPT 5. Саме тому Apple почала співпрацювати з OpenAI. І я думаю, що вони в найближчій перспективі вже викотять свій перший телефон. Я думаю, що це буде телефон iPhone 16 з штучним інтелектом. Вони там дуже сильно його включають в кожну функцію, наприклад, в email, в повідомлення, в дзвінки, можливо, навіть. І вони дуже сильно захочуть, щоб люди купували нові телефони. Відповідно, якщо люди будуть купувати нові телефони, то акції будуть зростати через те, що буде зростати прибуток. Чистий прибуток компанії, до речі, 100 мільярдів доларів. Ну, тобто, щоб ви просто розуміли, капіталізація всієї України, типу наш валовий продукт 150 мільярдів. Тут одна компанія 70% України перекриває, по суті. Це чистий прибуток, до речі. Тобто я додав її знову ж таки до свого портфеля. Далі, наступна компанія — це у нас була компанія Ні. Хто не знає, що це за компанія, це компанія, яка займається видобутком зеленої енергетики, тобто сонячної енергетики, вітру, води і так далі. І вони там входять в топ-7 найбільших компаній в цій ніші. Ось, і вони також продовжили трошки рости, наскільки мені відомо. У нас зараз 76 доларів за акцію. Якщо ми подивимося на один місяць, то ми виросли на 5%. Якщо ми подивимося з початку року, вже плюс 25 доларів. Чому це відбувається? Я вважаю, що за зеленою енергетикою буде майбутнє, в тому числі як і за атомною енергетикою. Я думаю, що ми не підемо від атомної енергетики дуже далеко, але так як чисельність і населення взагалі світу буде зростати, population, то відповідно треба буде більше енергії, електроенергії для того, щоб обслуговувати людей. І NextEra Energy, вони одні з лідерів зараз у цій сфері. До речі, також один із лідерів в сфері електроенергії — це у нас General Electric. Зараз називається General Electric Aerospace. Ось вони також в плюсі, якщо ми подивимося на один місяць, ну це мінус 1%, але якщо ми подивимося на з початку року, то вони вже 56% додали. Тобто це дуже хороший результат. Я ще пам'ятаю, їх можна було купити по 100 доларів. Зараз вони коштують вже 159. Тобто ви бачите, що компанії, які займаються і виробляють енергетику, вони зараз в плюсі, і це також хороший сектор економіки, в який можна інвестувати. Тобто не тільки в технологічні компанії типу Amazon, Apple, Google, але і в подібні компанії. Тому можете розглянути також цей варіант. Тобто це була третя компанія, в яку я інвестував в липні 2024-го, і всього я в неї інвестував. Давайте зараз подивимося. 164 долари, знову ж таки, купив дві акції, 2,18, якщо бути точним. Ось і остання компанія — це трошки ризиковий актив, це Upwork. Якщо ви не знаєте, що таке Upwork, то <laughs> ви, скоріше за все, не знаєте, що таке фріланс. Тут ви можете заробляти гроші на тому, що ви продаєте свій час, в незалежності, там ви копірайтер, чи ви там створюєте відео, чи ви монтажник, чи ви ще щось. Ви можете тут заробляти, тут оплата за годину часу. І от вони мають також свою акцію, тобто вони торгуються на біржі, вони відкрита компанія. Давайте подивимося. Я купив 9 акцій майже На 100 доларів. Зараз коштує 11 доларів компанія. За останній місяць виросла на 6%, дуже класно. І за останні півроку, що з 2024 року, вони впали на 22%, і це також хороший знак для того, щоб її купляти. Бо якщо ми подивимося там на 5 років, то в принципі максимальна ціна була 59 доларів, а зараз 11 доларів. І аналітики з сток-маркету також рекомендують strong buy, тобто <laughs> рекомендують купувати. Тобто ніхто не рекомендує продавати або там холдити. Ну, я зайшов трошки менше, ніж всі інші. Тобто, якщо ви бачите, от Google, Apple і Nvidia я зайшов по 164 долари, а Upwork зайшов всього-навсього на 100 доларів. Ну і останнє, що я купив, це індекс дивідендний від Schwab. Я думаю, що якщо ви ще не дивилися про це, то обов'язково подивіться, я в ось цьому відео все розповідав. Тобто, якщо ми глянемо навіть на місячний прибуток, то це 3% ми в плюсі. Якщо ми подивимось на year to day з початку цього року, то ми в плюсі там 5%. Так, не дуже багато, але якщо брати, дивитися на їхні виплати дивідендів, тобто це 4% в рік, відповідно, ви тільки будете отримувати дивідендами. Тобто це дуже класно. Тобто там десь буде відсотки, якщо ми говоримо з податками, тобто мінусуємо податки. Це такий у мене актив, який я пропоную нарощувати, який я пропоную інвестувати мінімум ще там 10 років, якщо не більше. Ну, відповідно, також можна на цьому гарно заробляти. Значить, в крипто я цього місяця не інвестував, тому що я зайшов там в інший проект, можливо, також розповім на цьому каналі, якщо буде час і натхнення, бо сам ще не до кінця розбираюся. Ось, але як тільки розберуся, то можливо також вам про це розкажу. Загалом я полюбляю заходити кожного місяця на 100 доларів і кладу тільки їх в ефір. Своє портфоліо в основному я відслідковую на Yahoo Finance, дуже зручний додаток на телефон, а також дуже зручна веб-версія. Якщо не знаєте, що це таке, можете просто зареєструватися. Внизу під цим відео в описі буде лінка, переходьте, реєструйтеся. На сьогоднішній день мій інвестиційний портфель, тобто разом з акціями і з криптовалютою, складає майже 5800 доларів. Уже приємно дивитися на ці цифри, це вже не 1000, це вже не 2000 доларів, тобто він постійно зростає. І якщо ми подивимося саме на акції, тобто то ми можемо побачити, що в мене дохідність там 18,5% за останній рік. І це також не може мене не радувати, тому що в принципі заробив майже більше трошки 900 доларів, відповідно від того, що я вклав, плюс 900 доларів вже компанії мені ці принесли, в які я інвестував. Тому, якщо, до речі, хочете також інвестувати на Interactive Brokers, якщо хочете заходити, то під цим відео також поділюся посиланням, яке ви можете використовувати, щоб відповідно зареєструватися в Interactive Brokers та отримати хороші бонуси. До речі, ще хотів вам розказати, що також зайшов на Binance Earn, тобто заробіток на стейкінгу тих чи інших коїнів. Ну, я конкретно довіряю тільки або USDT, або ефіру, тому я маю і один, і другий, який мені стейкається вже сьогодні. Але якщо говорити про USDT, то там 2,8, 2,3%, тобто річних це взагалі якраз тільки покриватиме, напевно, інфляцію. Але фішка в чому, що я туди відкладаю саме суму для нашої фінансової подушки з дружиною, тому зараз там у мене 1750 доларів, якраз за останні 30 днів вже заробив 4 долари. Ну, небагато, але в чому перевага? Це те, що я можу в будь-який період часу, в будь-який там День, в будь-яку годину, абсолютно за декілька хвилин зняти ці всі гроші, перевести собі на карту. Якщо, наприклад, там вони мені знадобляться по якимось причинам, позитивним чи негативним, неважливо, то відповідно я можу їх потратити, бо я про це раніше подумав. Якщо у вас немає ще фінансової подушки, то обов'язково подумайте про те, щоб її сформувати. Загалом вона має складати там від 3 до 6 ваших місячних прожиткових мінімумів, так би мовити. Тобто, якщо ви тратите там в місяць там $1000, то тоді на вашому рахунку по-хорошому на вашій фінансовій подушці має лежати 6 тисяч доларів, щоб ви себе відчували відповідно комфортно. Я зараз також в процесі формування своєї фінансової подушки, тобто паралельності до того, що я інвестую, я ще й формую свою фінансову подушку і вам рекомендую то робити. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть всі ваші питання в коментарях, буду радий на них повідповідати. Надіюсь зняти вам ще декілька корисних відео, про які анонсую, можливо, трошки пізніше. На зв'язку, будьте здорові, ефективні, інвестуйте, па-па.